Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, допомога малозабезпеченим сім'ям, що потрібно знати з першого травня. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У травні розмір допомоги малозабезпеченим сім'ям не змінився, а все тому, що не змінився і прожитковий мінімум, від якого залежить розмір допомоги, допомога малозабезпеченим сім'ям в Україні. Що треба знати, варто зауважити, що допомога малозабезпеченим сім'ям призначається, якщо сукупний дохід не перевищує рівень забезпечення прожиткового мінімуму для родини. Як визначити прожитковий мінімум для сім'ї? Щоб розрахувати прожитковий мінімум для сім'ї, потрібно додати прожиткові мінімуми для кожного члена родини, наприклад, для сім'ї, яка складається з матері, батька та двох дітей віком чотири та вісім років. Прожитковий мінімум у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме прожитковий мінімум для працездатних осіб, прожитковий мінімум для працездатних осіб, прожитковий мінімум для дітей до шести років, прожитковий мінімум для дітей від шести до вісімнадцяти років, тобто три тисячі двадцять вісім гривня, три тисячі двадцять вісім гривня, дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривня, три тисячі сто дев'яносто шість гривня, одинадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривня. Так, сума допомоги малозабезпеченій сім'ї становитиме різницю між цим числом та сукупним доходом родини. Наразі допомога малозабезпеченим сім'ям в Україні становить для працездатних осіб п'ятдесят п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму – одна тисяча шістсот шістдесят п'ять цілих чотири десятих гривня, для осіб, які втратили працездатність – сто відсотків відповідного прожиткового мінімуму – дві тисячі триста шістдесят одна гривня, для дітей – сто сорок відсотків відповідного прожиткового мінімуму, до шістьох років – три тисячі п'ятсот вісімдесят вісім цілих дві десятих гривні, з шести до вісімнадцяти років – чотири тисячі чотириста сімдесят чотири цілих чотири десятих гривні, для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, за умови навчання – сто сорок відсотків відповідного прожиткового мінімуму чотири тисячі двісті тридцять дев'ять цілих дві десятих гривня, що змінилось в призначенні допомоги малозабезпеченим сім'ям з першого березня. Нагадаємо, що першого березня набули чинності окремі зміни до порядку призначення та виплати державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, затверджені.
Постановою Кабміну дев'яносто чотири двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року року, зокрема, раніше допомога малозабезпеченим сім'ям в Україні не могла призначатися, якщо в родині є працездатні особи, які не працюють, або за них не сплачувався єдиний соціальний внесок протягом попередніх трьох місяців перед зверненням по цю допомогу. Через це на допомогу не могли розраховувати родини переселенців, які втратили роботу через переміщення, та родини вимушених українських мігрантів, що повернулися після тривалого перебування за кордоном. Саме тому уряд своєю постановою від двадцять шостого січня розширив можливості призначення допомогти малозабезпеченим сім'ям. Після ухвалених змін допомога на шість місяців може бути призначена родинам, що повернулися в Україну після тривалого, понад дев'яносто днів поспіль, перебування за кордоном, родинам В П О, які через переміщення не працювали або не сплачували єдиний соціальний внесок. Однак, задля стимуляції до економічно незалежного і самостійного життя, безробітні працездатні члени родини, яка отримала допомогу, мають протягом двох місяців після її призначення або працевлаштуватись, або стати на облік у центрі зайнятості.